Всім привіт! Сьогодні у нас 93-й деньочок та 20, 27 серпня. Ще трошечки вже літо, як то кажуть, вже завершиться остаточно, холодніє. Вже сьогодні не так тепло, як було вчора. Але, можливо, ще на день буде нормально. А зараз у нас вже трошечки пізніша година, по 10, яка по 10, тут вже біля 12, майже пів 12. Погнали занурюватись, температура води зараз 21 градус тепла, 21, ну десь так 20, до 22, щось там показує, може <laughs> не сильно видно на цьому градуснику. Між полосками. Погнали занурюватись. Всім приємного перегляду, моєму щоденнику пірнання, хто, звісно, це дивиться. Починайте теж занурюватись, це дуже класні відчуття. Дуже класно бадьорить зранку, ну або там приймати контрастний душ, або просто холодний душ. Дуже класно. Ну, холодний душ приймати важче, ніж зануритись повністю в воду, це 100%. Там важче привикнути. Коли ти повністю зануришся, тебе вже виходу нема, ти вже привикаєш типу, зразу. Ну, як зараз привикаєш, а в душі воно так відчувається, тяжче відчувається в душі все ж таки. Погнали занурюватись. Приємно перегляд. Рано ввечері і вночі. О. Ну, водичка кайфова, водичка бадьорить. У, красота. Тільки сьогодні багато часу немає, багато ще роботи. Тому зараз швидесенько тут-ту-ту і погнали працювати. Хвилиночку водичці, сохнем і до роботи. І всім бажаю також продуктивного дня, хто подивиться це відео в будь-який день. Ну і саме головне здоров'я. Здоров'я це та. Поменше стресу. Кайфулі. Ну от, буквально півхвилинки вже привиклось до водички. Так би в душі швидко не привик. Є. Ось такий швидкий сьогодні деньочок виходить.
Всім дякую. Всім дякую за швиденький перегляд. Бадьорого деньочку вам, зарядженого, продуктивного, настроєного. Заряджайтеся холодній водичці і все, щоб у вас було добре. До зустрічі в новому деньочку. Па-па.